Чи знали ви, що триста років тому під козацьким чубом в українській свитці Україна мала свого Сократа, Піфагора, Орігена та Лейбніца? Саме так, це був Григорій Савич Сковорода, випускник Києво-Могилянської академії, співак придворної капели в Санкт-Петербурзі, член посольської місії за кордоном, викладач у Переяславському колегіумі поетики, що став мандрівним учителем та філософом. Людина цільної натури та громадянської принциповості, великий філософ, який був у конфлікті з царями, царедворцями й панами та не корився жодній владі. Григорій Сковорода мріяв про християнське суспільство, ідеалом для котрого буде Христос. Відповідно до таких поглядів вчений робив висновок: якщо найголовніше у світі є вічність, то щастя треба засновувати не на тлінному, а на вічному, не на багатстві, не на чинах, не на здоров'ї, а на тім, що вічно існує всередині нас самих. Григорій Сковорода дав нам рідкісний приклад гармонії слова і діла, науки та життя. Він навчав, як жив, а жив, як навчав. Світ намагався його зловити, та не спіймав. Афоризми Григорія Сковороди – справжнє джерело знань і життєвої мудрості. ЮНЕСКО визнало Григорія Сковороду одним з п'яти найвидатніших мудреців людства. Григорій Сковорода – автор багатьох афоризмів і цитат, відомих нам. Його глибокі погляди та мудрі поради не втрачають своєї актуальності навіть крізь століття. Афоризмами Григорія Сковороди треба керуватися кожній людині, незалежно від віри, статі чи національності. Ці короткі, влучні та оригінальні вислови містять глибоку й узагальнену думку. Вдумайся лише. Чи не дивина, що один у багатстві бідний, а інший у бідності багатий? Шукаємо щастя по країнах, століттях, а воно скрізь і завжди з нами, як риба в воді, так і ми в ньому. І воно біля нас шукає нас самих. Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Про людину мають свідчити серце та людські нахили, а не зовнішність. Дерево пізнають за плодами. Ось вам сонце, ось дорога, що людині іще потрібно для щастя. Що полюбив, в те й перетворився. З усіх утрат втрата часу найважча.
Тоді лише пізнається цінність часу, коли він втрачений. Без ядра горіх ніщо, так само, як і людина. Бери вершину і матимеш середину. Бути щасливим – це значить пізнати, знайти самого себе. Бажаю вам щастя, знайти самого себе. Я не покину батьківщину, мені моя сопілка і вівця дорожчі царського вінця.